Раки, вітаю вас! Це ваш гороскоп, прогноз на 2024 рік. Проте спочатку давайте визначимося, що ж таке прогноз, адже це не передбачення і не гадання на кавовій гущі, яке збувається на 100% або точно не збувається. Ні, прогностика в астрології працює таким чином, що це є опис можливостей або дверей, які будуть перед вами відчинятися в певні періоди часу. А чи ви скористаєтеся цими можливостями і відчиненими дверима, залежить лише від вас. Тож тепер до справи. Однією з найважливіших дат, яка буквально розділить 2024 рік на дві частинки, буде 26 травня. Адже в цей день повільна планета великого щастя, удачі і багатства, це планета Юпітер, змінює знак і переходить в знак Близнюків, тим самим створюючи нові передумови до змін в багатьох сферах вашого життя. В особистому житті цей розділ говорить про наступне. До 25 травня в вашому житті відбуватиметься період розширення кола ваших друзів, з'являтимуться нові знайомства. І якщо ви націлені на те, щоб створити пару, познайомитися з людиною, з якою ви б хотіли мати романтичні стосунки, то зверніться за допомогою до інтернету. Тобто шукайте свою долю на сайтах знайомств або ж просто в соціальних мережах. Також на допомогу можуть прийти ваші друзі і однодумці. Тож більше бувайте в компаніях своїх друзів, знайомих, однодумців, а також це можуть бути гуртки по інтересам. Проте майте на увазі, що відносини, які почнуться в цей період, скоріш за все будуть мати характер вільних відносин, можливо, в чомусь нетрадиційних, без зобов'язань. Також це можуть бути відносини на відстані. І в таких стосунках один із вас або ж обидва партнери будуть прагнути мати більше свободи і не підкорятися загальноприйнятим нормам про те, як повинні складатися відносини у парі. Проте можемо говорити і про те, що це будуть стосунки, які мають майбутнє, тобто не короткострокові. Якщо ж ви вже знаходитеся у довготривалих відносинах, при тому неважливо, чи ви в шлюбі, чи просто довгий час зустрічаєтеся, то для того, аби в ваших стосунках панувала гармонія і лад, вам буде потрібно в 2024 році давати більше свободи одне одному, ніяким чином не обмежувати вашого партнера і більше часу проводити не лише вдвох, або не лише вдвох відвідувати ваших друзів чи різні заходи, але також бувати і наодинці з вашими друзями, однодумцями, без вашого партнера. Також піде на користь будування сумісних планів на майбутнє, а також привнесення чогось новенького у ваші стосунки.
І будьте готові до того, що ні для вас, ні для вашого партнера ваші стосунки не будуть на першому плані. Просто змиріться з цим, тому що і вам, і йому більше хотітиметься свободи. На перший план вийде соціум і реалізація в ньому. Тож не обламуйте крила ні собі, ні йому, давайте більше дружньої підтримки, більше свободи. І саме це дозволить вам стати ближчими одне до одного. А період із середини вересня по середину жовтня буде вдалим для вас для того, щоб планувати весілля на цей час. Також перебування Юпітера до 26 травня в вашому 11-му домі гороскопа говорить про наступне. Ті з вас, хто працює або вчиться в напрямку сфери новітніх технологій, IT, чи якось ваша діяльність пов'язана із інтернетом, блогінгом, соціальними зв'язками чи нетворкінгом, на вас чекає період успіху. В цей час ви можете познайомитися з людьми, які стануть вашими друзями, однодумцями, партнерами і відкриватимуть для вас нові горизонти в житті. Також в цей час ви отримаєте більше свободи в житті. Це може проявлятися абсолютно різним чином. Наприклад, хтось із вас розірве аб'юзивні стосунки, в яких ви відчували себе скутими, не могли наповну реалізувати, відкрити себе. До того ж, йдеться не лише про романтичні відносини, а й про будь-які стосунки, які якимось чином гнітили вас. І тепер буде змога або розірвати ці стосунки, або ж переформатувати їх, і ваше спілкування відбуватиметься вже на нових умовах, коли ви не будете потерпати від токсичного впливу на вас. Хтось же із раків може в цей час звільнитися з роботи, де графік чи керівництво було настільки суворим, що ви відчували там себе ледь не на панщині. А у когось це може відобразитися в тому, що ваша дитина підросла і тепер вона піде в садочок чи в школу, і ви зможете більше часу приділяти тим справам, які потрібні саме вам. Тобто ви відчуєте справжню свободу. Ви будете вільні робити саме те, що хочеться вам, і не обслуговувати всіх членів вашої родини. А в період з кінця квітня по кінець травня відбуватиметься важлива астрологічна подія – стеліум планет. Тобто це буде скупчення великої кількості планет, а саме 5, у знакові Тільця. Таке об'єднання стосуватиметься повільних планет Юпітера, Урана, а також Сонця, Венери, Меркурія і білого місяця Селени. Таке скупчення просто не може пройти непоміченим, і воно подарує вам здійснення якоїсь вашої давньої мрії, втілення планів, які ви будували на своє майбутнє. І ось нарешті момент їхньої реалізації прийде. Після 26 травня Юпітер перейде в ваш 12-й дім гороскопу і пробуде там аж до 9 червня 2025 року.
Це потягне за собою цілу низку змін. 12-й дім дуже багатогранний, один із найбільш загадкових. І оскільки він є, зокрема, символом таємничості, то в цей період ви можете потрапити у таємні схеми. Це може стосуватися як якихось таємних доходів, так і прихованих відносин. Інша справа, що ви можете робити вибір, чи потрібно вам це, адже Юпітер – це не авторитарна планета, вона не диктує, що вам робити, а лише пропонує вам можливості. Тому для когось це не стане періодом застрягання у обмані в якихось таємних схемах, а ознаменується бажанням відкрити для себе якісь таємні знання, покопатися у підсвідомості, можливо, в езотериці, а також звернути свій погляд в бік духовних практик і духовного зростання. Оскільки 12-й дім символізує також сферу дальніх земель, то ті, для кого є актуальною еміграція, можуть емігрувати в цей час або отримати необхідні документи для того, щоб здійснити переїзд. Це може бути вид на проживання, якась посвідка на проживання чи запрошення на роботу за кордон, або ж ви поїдете на навчання в іншу країну, чи отримаєте тимчасовий захист за кордоном. Наступною важливою планетою, яка впливатиме на весь 2024 рік, є планета строгості, обов'язків та обмежень, це планета Сатурн. І протягом всього року вона перебуватиме в вашому дев'ятому домі гороскопу. Це означає, що можуть бути складнощі чи велика кількість роботи і обов'язків, пов'язаних із вашим навчанням, здобуттям освіти або ж із створенням якогось власного курсу чи викладанням. Але, тим не менш, Сатурн матиме гармонійний аспект до вашого знаку зодіака. Це означає, що у вас буде наче промінь підтримки вам як особистості, і ви зможете отримати справжні серйозні здобутки. Проте не легким чином, не в якості подарунку, не просто так. Це не планета Юпітер, про яку ми говорили раніше, яка дає все просто так, через удачу і успіх. Сатурн же – це про структуровану, сплановану, чітку роботу і виконання обов'язків. Тож, якщо ви виберете реалістичну ціль, яка є обґрунтованою, а не такою, що просто прийшла до вас в голову, а також якщо ви готові вперто і обдумано рухатися до своєї мети, працювати над цим, а не чекати манни небесної, то на вас чекає довготривалий і продуктивний успіх. До речі, дев'ятий дім, в який потрапляє Сатурн, це також дім всього іноземного, а також дім юриспруденції. Тому в 2024 році багато з вас будуть працювати в напрямку вивчення іноземної мови, налагодження зв'язків з іноземними партнерами чи над виходом на зарубіжний ринок. Також це можуть бути клопоти, пов'язані із вашим переїздом за кордон, подача документів чи отримання потрібних документів, або ж безпосередньо ваш переїзд в іншу країну і адаптація на новому місці. Так, роботи і якихось питань виникатиме чимало, проте вони вирішуватимуться легше, ніж це могло б бути. І особливий вплив на ці процеси матиме затемнення місяця, яке відбуватиметься 18 вересня. Також може відбутися важливий судовий процес чи якісь інші юридичні справи.
І удача буде на вашому боці, якщо правда справді за вами. Успішними також будуть результати праці над науковими статтями, дисертаціями. І ті з вас, для кого є актуальним отримання наукового ступеню, також матимуть успіх. Протягом всього 2024 року кармічні місячні вузли перебуватимуть на осі ваших 10 і 4 домів гороскопу. А це сфери кар'єри, статусу, а також місця вашого проживання, дому, нерухомості та сім'ї. Тож протягом всього року в вашому житті виникатимуть питання в названих сферах, які вам потрібно буде вирішувати. Можливо, вам потрібно буде вирішити, чи лишатися вам на старій роботі, якщо ви хочете кар'єрного зростання, чи вам потрібно переїхати на інше місце проживання для того, щоб змінити вашу роботу. І тут на вагах будуть давно встановлені сімейні ритми, традиції, правила, а також ваше бажання кар'єрно зростати, або ж ви будете вибирати, чи потрібно вам кар'єрно зростати і кудись переїжджати, якщо на це підштовхує ваша родина. І навпаки, питання, що стосуватиметься вирішення ваших сімейних проблем, вашого місця проживання, можливо, якихось справ щодо нерухомості, впливатимуть і на вашу кар'єру, на ваше кар'єрне зростання і на ваш статус. Проте слідкуйте за тим, щоб все ж таки сімейні проблеми і домашні питання не відволікали вас від вашого кар'єрного росту, від вашої роботи. У 2024 році вам потрібно буде знайти баланс між цими двома сферами. І якщо для вас справді важливим є побудова кар'єри, то вам слід уникати перекосу в бік сімейних справ. І також не дозволяти їм забирати той час, який би ви хотіли присвятити своїй роботі. І якщо ви будете притримуватися саме цього вектору, то ви зможете досягти справді великих висот, просунутися по службових сходах, отримати ту посаду чи статус, про який ви мрієте і заради якого ви працювали довгий час. Також у 2024 році на вас може чекати переїзд, як в інше місто, так навіть і в іншу країну, що також впливатиме і на вашу кар'єру. Хоча, скоріш за все, при виборі вашого місця проживання ви в першу чергу і будете керуватися кар'єрними перспективами. Про це свідчить розташування північного місячного кармічного вузла, який вказує вектор розвитку людини. Він буде розташовуватися саме в вашому 10-му домі, а це сфера кар'єри та статусу. І це свідчить про надважливість даної теми для вас у 2024 році. Це може бути як перехід на іншу, більш статусну роботу, а також це може бути підвищення по кар'єрним сходинкам, чи відкриття своєї справи, свого бізнесу і набуття якогось нового для вас статусу. Наприклад, вихід на пенсію і набуття статусу пенсіонера. Чи ж ви можете піти в так звану декретну відпустку, або набути статусу бізнесмена, тобто ФОП відкрити, або приватну особу-підприємець, і тим самим набуваєте нового статусу. Або ж ви, переїжджаючи в іншу країну, залишаючись там жити, набуваєте статусу емігранта. До речі, на вас також може чекати вступ у відносини чи вже у шлюб із людиною, завдяки якій підвищиться і ваш соціальний статус.
Найбільш значущими і багатими на події для вас стануть періоди поблизу затемнень, а саме 25 березня, 8 квітня і 2 жовтня. Що ж стосується другої сторони цієї зв'язки місячних вузлів, адже їх два, то північний кармічний вузол знаходитиметься в вашому четвертому домі гороскопу. Це дає вказівку на те, що події в вашому житті спонукатимуть вас змінити щось в сімейному уставі, можливо, в темах роду чи місця проживання. Вам потрібно буде відходити від того, що вже себе віджило і більше вам не потрібне. Тому, якщо ви вже раніше задумувалися про те, щоб змінити своє місце проживання на інше місто, країну чи просто переїхати від ваших родичів, то зараз вирішення цих питань потребуватиме вашого невідкладного втручання і завершення. Тому хтось із вас переїде в нове житло, нову країну, місто, а хтось переїде від своїх родичів, можливо, через оренду житла, а хтось із вас навіть почне будувати власний дім чи купить власну нерухомість. Розташування чорного місяця Ліліт в третьому домі вашого гороскопу до 30 червня 2024 року означає, що ви можете опинитися в епіцентрі пліток, а також сварок і непорозумінь через якісь неправдиві слова, або через те, що ваші слова будуть перекручені і передані комусь. Тому уникайте хитрощів та будь-яких інтриг у вашому спілкуванні, інакше вони нашкодять саме вам. А після 30 червня Ліліт перейде у ваш четвертий дім гороскопу. Тому непорозуміння чи неприємні ситуації можуть стосуватися вашого житла чи сім'ї. Є ризик потрапити в лапи до аферистів стосовно нерухомості, або ж заключити договір купівлі-продажу житла, нерухомості чи обміну вашого житла на невигідних для вас умовах. Тому уважно перевіряйте всі умови договорів, домовленостей, особливо якщо ви зіштовхуєтеся із якимись надто вигідними на перший погляд для вас умовами, які вам пропонують, образно кажучи, тільки сьогодні і тільки зараз, і тільки для вас. Також вплив цього чорного місяця може полягати у якихось неприємних ситуаціях та інтригах в колі вашої родини. Може вестися нечесний розділ майна або спадщини. Уникайте цього, дотримуйтеся чистоти і в діях, і в думках, і в своїх словах. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже важливо для мене. А я бажаю вам, щоб 2024 рік став для вас успішним, щоб ви могли скористатися всіма тими можливостями, які він готує для вас. А також пам'ятайте, що кожен день 2024 року наближає Україну до перемоги. Тому будьте людяними, будьте взаємно красивими, допомагайте одне одному, а також неодмінно Збройним силам України. Не забувайте донатити і будьте сильними. Слава Україні!